Радий вас вітати на каналі. І сьогодні ми з вами роздивимося варіант налаштування пулів ліквідності стейблкоїнів. А як же ми можемо збільшити дохідність по звичайним пулам зі стейблкоїнами саме версії 3. Тут хочу зауважити, що це можна використовувати не тільки для стейблкоїнів, а для любих пар, які в нас ходять один до одного. Наприклад, WST Ethereum і Ethereum. Да? В них там є невеличка різниця в ціні, але це такі більш стабільні активи, і в цілому таку розстановку пулів можна використовувати саме для тих торгових пар, які ходять один за одним. Я буду показувати це на прикладі PancakeSwap. В цілому все працює всюди, просто тут візуально буде зараз простіше це все показати вам. Тут дуже зручний інтерфейс. Плюс це вже і так інтегровано, наприклад, в одному дексу, якому я точно знаю, це Meteor в мережі Solana, да? Але на EVM дексах я ще цього не бачив. Бачив тільки реалізацію це через хуки в Uniswap, але знову ж таки це функція доступна не для всіх, тобто вона доступна для всіх, але не всі можуть її користуватися, тому що там воно зроблено все на базі коду, тому щоб цим користуватися, треба вже писати свою логіку пулів і працювати через Uniswap. Але це можна робити і вручну. Зараз покажу саму логіку. Давайте, в нас є звичайний пул. На ньому зараз тут, давайте ще раз пул деталі. Ну, дохідність APR показує 2,5%. Ми зараз не шукаємо самий кращий пул, тому що, наприклад, я якраз от робив пост з пулами під стейблкоїни. От ми можемо подивитися, що зараз APR 33,8% є. Тобто ми зараз розглядаємо не саме пул, а взагалі як збільшити дохідність за рахунок налаштувань. Ми можемо побачити, що основна ліквідність у нас зібрана ось в цьому діапазоні. Тут у нас більше всього проходить торгів. Але в нас також є діапазони, де вона так само торгується, але знаходиться менше часу. Що ми можемо в таких випадках робити?
Ми можемо налаштовувати не один пул, а декілька пулів з різною розстановкою для того, щоб збільшити знаходження пула в діапазоні ціни. Тобто, що це значить? Ми можемо зараз просто налаштувати, наприклад, ми можемо, по-перше, подивитись різницю. Давайте. Як у нас буде змінюватись дохідність, якщо ми захопимо тільки ці участки, де ціна проходить найбільше всього часу. Тобто, ну да. Тобто в нас буде 15% річних замість, скільки там було, 2-4, неважливо, да? Ми збільшили свою дохідність, але в нас також не більшу частину, але великий проміжок часу ціна знаходиться вне діапазону. І в нас не буде цієї дохідності. Що ми можемо зробити? Ми можемо зробити сітку з декількох пулів ліквідності. Ми можемо зробити це по-різному. Один із варіантів, перший варіант, це розбити на прикладі, у нас є 1000 доларів. У нас є 1000 доларів, ми хочемо їх просто покласти в пул ліквідності, щоб він у нас ефективно працював. Для цього ми можемо виділити, наприклад, 50% нашого депозиту на дуже вузький такий range. І окрім цього, налаштувати ще один пул ліквідності. Давайте так покажу, який буду захоплювати 25% ось цю частину і на залишок 25% ось цю частину. Ми максимально нашу більшу ліквідність будемо сосредоточати, саму велику частину наших коштів, 50%, ми будемо розполагати так, щоб вона максимально приносила нам комісії, а ці 25% якраз будуть слугувати нашим буфером, коли наша ціна буде виходити. Таким чином, на дистанції дохідність буде набагато більше, ніж ми просто відкриємо або дуже вузький range, або ми можемо зробити ось такий ширший, щоб захопити всі ці цінові коливання. Але тоді наша вся ліквідність 100%, вона буде просто розмазана по цьому діапазону, і у нас буде дуже маленький APR. Тобто ми за рахунок того, що ми основну частину нашої ліквідності зробимо там, де в нас будуть найбільші об'єми, а ці по 50% ми просто розділимо на ось ці відрізки, де в нас ціна також ходить, але вона там знаходиться менше всього часу, і більший часовий проміжок вона знаходиться все ж таки в цьому діапазоні. Таким чином ми розподілимо свою ліквідність максимально ефективно і, наприклад, ось така розстановка пулів в середньому може там на декілька відсотків збільшити вашу дохідність. Тобто ми кажемо це, що це на дистанції. Я не скажу, наскільки сильно вона може збільшити на дистанції там в рік, тому що я, якщо чесно, так довго з пулами, з стейблкоїнами не працював. Можу сказати, там на дистанцію в 2 місяці вона з 12% майже до 15% збільшила дохідність, ніж просто звичайне розположення пулів на максимально проторгованих частинах. І ще в нас є варіант, це він майже такий ж самий виходить, просто ми робимо пул в пулі. Тобто у нас один самий широкий на 25%. Давайте. Другий пул у нас трошки вужчий. І знову ж таки, стоп. І знову ж таки максимальну нашу ліквідність ми 50% залишаємо на середині. В цілому це майже та ж сама логіка. Тобто ми максимально більшу частину ліквідності залишаємо в центрі, і від центра ми зменшуємо кількість ліквідності. На Meteor це вже реалізовано на базі самого DEX, там можна обирати варіанти розташування ліквідності. Ми можемо, наприклад, розташувати ліквідність ось таким способом. Тобто тут у нас буде більше ліквідності, а тут менше. Це, наприклад, якщо ми хочемо там откупити чи розпродати актив дешевше або дорожче. Або ж у нас є там варіант сосредоточить навпаки в центрі ліквідність, тобто ось таким чином. І в нас тут буде менше ліквідності, а тут навпаки буде більше ліквідності, якраз там, де буде у нас ціна ходити. Ми те ж саме реалізуємо, що є вже в Метеорі, але просто в ручному режимі. І в нас от є просто два варіанти налаштування таким чином пулів ліквідності. Воно так само працює в нас. Давайте подивимось, тут є WST. Ну, в будь-якому випадку нам зараз не важливо. У нас так само ми можемо це робити і з застейкеними активами, тобто активи, які ходять по одній й тій ж самій ціні. Зрозуміло, що тут не одна та сама ціна, але вона мінімальна. Тому з більш стабільними парами можна користуватися таким способом розположення пулів ліквідності. А на цьому в мене все. Па-па!